З Новим роком!
Кажи, бажаю.
Бажаю щастя, здоров'я, миру.
О, правильно. Всім привіт! Сьогодні у нас такий чудовий, прекрасний святковий день. Сьогодні у нас 6 січня, Водохреща. Хочу що показати. Так як сьогодні свято, нічого робити ми не будемо.
Або будемо, тато робить, що хоче.
Тато нічого не робить.
Робить, що хоче.
Минулого року весною показував вам, як ми там на тому місці рубали гілля нашим подрібнювачем.
І робить, що
А сьогодні я, мабуть, вам покажу, як ми його спалюємо.
Собачик гуляє.
Спалюю я то все
Тато все робить,
в себе в майстерні, в гаражі.
свої діла, все робить, що хоче.
Ну, не дасть зняти кіно.
Палє.
В цьому котлі це КЧМ, КЧМ 4, якщо не помиляюсь. Чугунний котел.
Робить, що хоче.
Ну, хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, це топка. Ну і з топки пішло тут один хід і зразу
Мамі, тільки наочу.
в комин. Не зразу в комин, тут ще так донизу і тоді ж доверху і в комин.
Натурила, тато пішов на
Я не знаю, чи вам щось буде чути, але я цю дівку
всі до побачення.
заспокоїти не можу. Для того, щоб носити, Емілія, ну помовчи, ну не кричиш так, тихіше. Для того, щоб то все носити,
На сніг падає.
придбав таку миску і в тому все ношу. Ну, зараз побачите. Минулого року бачили, куди ми то все складали. Складали ми під такий навіс з цього боку. Цегляна стіна, з цього боку зашита повністю. І тут дошками так. Так, скільки його тут було? Я вже його багато спалив. Значить, ось ще була дошка прибита. І тих дві дошки також ще було прибито. Ну, досить так немало тут його було. Ну все, зараз грузимо. І понесемо його спалимо. Для погрузки, ну я вже казав, да? Ношу я в такій мисці. Скільки тут? 50 літрів помітку, а чуть вище, може, 55 літрів написано. 55 літрів 240 гривень. Здається, заплатив за неї. Вдягаємо рукавички.
То все тако до себе підтягую грабельками спочатку.
О, я складаю сам.
Ну, отак. Каже, дитина воняє. Ну таке. Воно таке летить, як хтось як то на горище пакуєш сіно. Воно потім там полежить і такий подібний до того запах має. Руками нагружаю. Нічим розумнішим придумати його навантажувати я не зміг, як руками. У мене його багато нема, щоб там його там, ну, гору велику якусь там здорову його випалював. То, що вдома нарубали, то поки що є. Нікуди я не їздив заготовляти ці патики. Все, що вдома настругали. Ось так. Зараз покажу.
Покажи, покажи, покажи.
Ну, отак наложив. Значить, писали там мені, що воно тут не висохне, зіпріє. Ну да, трошки підіпріло. Трошки підіпріло. Я то бачу, бо воно так побіліло. На камеру може і не видно. Є трохи побіліло. Ну, там навіть по дровах видно. Ну, це да, видно.
На одній нозі.
По стільки було того лумаччя. Навіть дрова тут, бачите, трошки підіпріли. Ну, воно, мабуть, це зразу тоді, як завантажили, мабуть, воно тоді зразу і ну, я ж за один, грубо кажучи, за один день таку гору насипав. Отакого. Може, через то воно запріло. Ну, але воно не то, що запріло і зігнило, воно підіпріло і воно висохло. Воно зараз все сухе. Сухе повністю. Хрумає, як кістка. Це таке, що не порубало. Бач, теж хрумає. Все, несемо, загружаємо і будемо спалювати.
Ми вже на місці. Ну от зараз я покажу, як то загружаю. Загружаю просто руками, щось я там пробував якусь сюди бляху приробити, щоб так просто висипати. Ну, не виходить, не виходить чого?
Наш
Бо там
Там нічого немає.
дуже маленький прохід в топку. Ну, от бачите, да? Тут вона і так не особо велика.
Снігу. А мама там сидить на роботі, там нічого не
Ну. А ще тут ці зуби, воно не заходить. От треба руками туди. Не настільки багато я його спалюю, щоб то якось там автоматизувати. Спалюю я його тільки тут в себе в майстерні, в гаражі. В хаті то не палю, в хаті то там котел стоїть. Зовсім незручний для цих речей. Так, перед тим, як то все спалювати, зараз я включу автомата. Включив автомата. Включаємо циркуляційний насос. Насос я включаю відразу на третє положення. Чого? Того. Котел чугунний. В приміщенні тут, в цьому, у нас, як бачите, 4,8 градуса. Тут якби опалювальних пристроїв, крім котла, немає тут, в цьому приміщенні. Воно все йде сюди вище, там тепла підлога. В тому приміщенні зараз я заходив, дивився, там +1, ще холодніше.
Зима. Не зима.
Не кричи так голосно. Зверху там +1. Воно горить, страшно горить. І щоб насос співав прокачувати, перемішувати холодну воду.
Немає багато їдів.
Ну, Емілія, ну не кричи. Іди звідси. Ех, забув. Щоб насос спів то все перемішувати, бо в котлі буде дуже висока температура, щоб обратка насос не підганяв воду, яка, грубо кажучи, +1 там, чи плюс 5. Скільки воно, я не знаю. Я кажу, зверху термометр, я заходив, дивився, показує +1, тут показує плюс 5. Ну і тут бачимо, скільки 6 показує. На таких низьких температурах воно там щось там, мабуть, якісь похибки є. Добре. Насоса включили циркуляційно, загружаємо і будемо підпалювати. Ну, так як і сказав, загружаю то руками, без ніяких пристосувань. О, бач, куди мені накидала снігу. От така в мене дівчина. Десь пішла собаку мучити. Так що зараз поки що будемо в тишині.
Опа! Якщо гарно воно там лягає і гарно туди в руку засовувати, то там тако розправляти, то майже ця вся миска, чи як її назвати, майже все воно туди влізе. Я не хочу до крепку руку всовувати, я не в робочому одязі, щоб там то не вимазувати руки. Отако арматуринкою трошки розправимо, та й все. Попіл перед цим я вибрав з котла, з піддувалу. О! Отак. Що таке? Хай побігає той барсик. Ну от, можна сказати, достатньо. Під самий. Добре, зараз виключимося, бо вже зве мене. Каже, щоб собаку прив'язав. Продовжимо наше кіно. Температура у нас ще впала. Отак я його напакував під самий верх. Ну, тут взяв рулеточку, може. Отаке воно у мене, бачите, тут немає. Якась тут воно однесенька, така чуть-чуть більша. Ну, отак. Ви бачите, да? В основному це все щепочки. От. Ну так. Навпроти рулетки і собі прокидаєте. Ну, і так, думаю, видно, що це все-таки тоненькі-тоненькі щепочки. Добре, отак ми його сюди наложили. Тепер підпалюємо. Зараз я штатива візьму. Так, займаємося підпалюванням. Отаку каністрика з відпрацьованим маслом. Туди вкинув якусь там, що є там, не знаю, в кого що є, шкарпетка, рукавичка, трапочка. Ну от я її сюди вкинув, зараз я її тут промочу. Бажано так, ну, щоб сама тряпочка промокла і її якби вичавити, щоб вона не текла, щоб коли ти її туди вкинеш в топку, щоб вона донизу масло те не стікало. Щоб воно не займалося, щоб воно на низ не горіло, щоб горіло тільки зверху. Такий ось шльоп сюди. От, підпалюємо обов'язково тільки зверху. Я ж це експериментував по-різному. Тільки зверху підпалюємо. Якщо ми підпалимо його знизу, це буде на всю вулицю диму. Підпалюємо зверху.
А що якось не стає? Новий пальничок з Аврори. О, газ вже закінчується. Вже його там точніше немає. Ну і все, і цю рукавичку підпалюємо. Все. Це можна сюди запакувати, можна не запаковувати. Ну так, від нефіг делать. Деколи ще сюди наверх на цей вогник, тако можу пару патичків запхати. Ну, але це то ніякого значення не придає, воно там, чи ти туди положиш, чи не положиш, розгориться воно і без того. Ну і все. Чекаємо, поки воно там розгориться. Обов'язково, як я кажу, наголошую ще раз, обов'язково підпалювати тільки зверху. Підпалиш знизу, воно відразу це все займеться, почне газувати. Той газ чи той дим не буде вигорати, буде ціле подвір'я, не подвір'я навіть, а ціла вулиця диму. Воно і без того буде диму багато. Добре, що в нас по часу? Де там? О! Не видно, так? Да? Добре, давайте ж отак. Зараз у нас 11:42. На термометрі. На термометрі в нас що? Плюс 6. Це теплоносій. Запалили. Ну все, хай собі горить. Циркуляційний насос на третьому положенні. Ніяких в мене тут байпасів немає, просто напряму і все. Ну, байпасів маю на увазі підігрів котла. Напряму і все. Зверху тепла підлога. Там в гаражі тепла підлога. Це все, що він обігріває, цей котел. Теплу підлогу в гаражі. Автоматика тут настроєна скільки? Ну, більше 70, 75 стоїть, да? Стоїть 75, ну він тримає 70. Більше він не тримає, а більше не треба. Обов'язково тут вичищаємо, щоб не заклинило. Потім що? Ну, кажу, підігріва котла в мене немає, але він в мене чогось і не тече, так як в Бобошка, що там все воно. Хто в курсі, той в курсі. Там в Леоніда Бобошка постійно він там тік, тік. Не знаю, у мене не тече. Стартує, от бачите, з плюс 5.
Все. Хай воно собі там розгорається. Бачите, там вже навіть видно, як там той газ спалахує. Ну, як на мене, то для таких патичків, мабуть, шахтний котел був би саме то. Ну, у мене нема шахтного котла. Тому палим, в якому є. Добре, все. Закриваємо. Тут цепочку сюди. Ну і все, хай горить. Бачили, скільки лишилося з цієї повної виварки, чи як її назвати, де там ті положення літри. Не знаю. Ну, може, відро осталось, може і нема відра. Все. Ждемо, поки розгориться. Воно, якщо вогонь опуститься донизу, то загориться все. І буде диму тут, я кажу, на повну вулицю. Ну, поки що от. Моя рукавичка в маслі горить. Наблюдаємо. Так. 12 година. 15 хвилин, да, пройшло, чи скільки, чи 20 пройшло. Вже там розгорілося, воно там гуде, я чую. Температура плюс 10. Під час того, як горить, ці двері не те, що не бажано, їх зовсім не можна відкривати. Ну, я для вас відкрию, покажу, бо воно буде спалахувати, вибухати. Ще поки там не сильно розгорілося, ще не вибухає. Все, вже горить добре. Бачите, там вже всередині аж червоне вже. Все, хай горить. Більш під час його роботи я відкривати ці двері не буду, бо це все зіпсує. Буде сюди бахкати, вибухати, вогонь опуститься, займеться все відразу, буде диміти. Так, насос на третьому положенні. На третьому положенні, третє положення це от 93 Вт, перше положення 46. Чого на третьому, бо котел чугунний, вихід гарячий, вхід води холодний, щоб він просто не лопнув. Димохід у мене це 159 труба, отака залізна. На вулиці, не дивлячись на те, що там він цегляний, але він все одно всередину вставлена така сама труба 159. От. В тому цегляному, он видно, там чуть виглядає труба залізна.
Все. Нехай горить, хай розгорається. 12 година. Після того, як вигорить одна топка цього гілля, я вже насоса перевожу в перше положення і там далі топлю. В принципі, три таких миски я спалюю, щоб мені там, ну, якщо я там працюю в гаражі, наприклад, три таких миски спалюю собі і працюю, там така стає комфортна температура. Зараз там +1, повторююсь. Ну, знову ж таки, так як там тепла підлога, це треба досить довго, щоб там нагрілося. Так як топлю я не часто, тільки по вихідних своїх. Добре. Не знаю, чи чути, як гуде. Мікрофона приставив, не знаю, чи чути. Ну, гуде воно там вже добряче. Тяга, дай Боже. Все, включусь вже потім. Так, 12:11. Отаке горіння чи диміння. Ну, це нормально. Це я рахую, що нормально. Бо коли не нормально, то я кажу на цілу вулицю. Котел у нас вже 34. Навіть термометр, який на котлі стоїть, вже піднялась температура. О, комин гарячий. Уже більше 100 градусів, вже шкварчить. Ну і насосик наш. Поки що ще холодна вода. За що я й кажу, вже от виход 30, а там ще холодно. Ну він на третьому положенні дуже, дуже швидко перемішає цю воду. Все, хай горить, далі знову включимося. Не знаю коли, бо вже 12 година, зараз будуть мене звати обідати. Трошки невдало я підібрав час для зйомки. 12:18. Отакий димок. Невдало підібрав трохи час. Треба йти обідати і треба їхати вже по дружину. По дружину на роботу забирати. І вам хотів кіно зняти. Так, 12:18. 50 градусів. Ще там горить гуде. Відкривати не буду, мабуть. Чи відкрити?
Ну просто пекло. Все, хай горить. Ну, да, показував там вже скільки 50 на котлі. В принципі, вже все, вже водичка перемішалася, вже тут тепленька йде. Я не знаю, яка там воно, ну, градусів, мабуть, 30 по-любому, а може і більше. Градусів 30, думаю, вже вона там є. А от комин як буржуйка. Ну от, да, 27. Добре. Так, 12:28. Отакий димок. Вже там, мабуть, закінчується. Вже, мабуть, закінчується горіння. 65. Ну і от. Ух, бляха. Бачив? Що я кажу? Може очі повипалювати. Отак воно спалахує. Кажуть, що в шахтному котлові такого не було би. Там би гази, каже, догоряли. Ну, нема шахтного. Все, зараз гілля підкидати не можна. Можна підкидати тільки тоді, коли вже на колосниках немає ні одного вуголька. Зараз хіба що дрова можна підкидати. Все, на цьому я закінчую, мабуть, відео. Вже переключу на перше положення. Вже він тут достатньо теплий насос. Поїду по своїх дівок. Все, слідуючий раз підкидувати можна тільки тоді, коли на колосниках немає нічого, щоб я знову розпалити зверху. Ну що, 12:34. Барсік танцює. Диму вже нема. Я вже нікуди не їду. Починав знімати кіно, погода була файна, пішов дощ. Ну і тут вже я. Дві ласточки стоїть. <laughs> Ще напробували виїхати, не можна виїхати. Ну, тут же ковзанка. Опа! Ногами не можна вже вийти. Дощ падає і зразу примерз. Так, що там як 12:35. Я вже забув, що я перед цим вам показував, бо спішив, спішив, думав, що їхати по дружину, нікуди я вже не поїду.
73. Насос я вже переключив на перше положення. Все. Все вже згоріло. Тільки вугольки. Скільки година пройшла, да? Ну, десь більш-менш година прийшла. І воно згоріло. Нормально чи ні? Не знаю. Кожен собі порахує. Як бачили, стартували ми отут з плюс 5 до плюс 7, до плюс 70 накочегарили. Градусів 30 зворотка. Я думаю, не більше. Ну, приблизно так само і показує 70 тут. Тут також 70. 35, так я і казав. 35 зворотка. Добре. Сьогодні вечором буду я ще топити. Зараз я топив, по суті, тільки для того, щоб вам показати, як воно працює. Вечором сьогодні, мабуть, натоплю, завтра буду в гаражі працювати. Щоб завтра вже собі там тільки трохи розтопити для підтримки температури. Всім пока.